До нашої розмови. Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи першого грудня, з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Йосифе.
Добрий день, пані Наталя.
Рада вас бачити в ефірі Прямого. Пане Йосифе, сьогодні, восьмого травня, ми відзначаємо День пам'яті і перемоги над нацизмом. Нещодавно була змінена ця назва, раніше називали Днем пам'яті і примирення, а дев'яте травня ще нещодавно, донедавна залишалося все-таки з назвою День перемоги. Але ось ці такі зміни відбулися навіть на рівні назви дня, і тепер він називається саме так. На Росії День перемоги залишився Днем перемоги і давно трансформувався в, не дарма його називають побєдобєсія, та, тому що те, що там відбувається. Ось ця трансформація, яка відбувається в Україні, наскільки вона, на вашу думку, вже є глибокою і ґрунтовною? І е, наскільки дійсно є глибоким усвідомлення того, що в Другій світовій війні Україна е, воювала, по суті, проти двох зол, а не проти одного, не тільки проти нацизму, але і сталінізму, комунізму?
Ну, у вас, як завжди, в одному запитанні є декілька запитань.
Мені цікаво почути ваші міркування.
Я, звичайно, дуже радий, що ми перейшли на восьме травня, бо восьме травня – це день важливий для майже для всього світу, для тої коаліції держав, яка перемогла нацистів, для країн Заходу. Саме восьме травня є днем перемоги і днем примирення також. А що стосується нас, то ми виходимо дуже тяжко і повільно з зони, як я кажу, євразійської ідентичності, де домінують ті наративи, які Росія нас насаджає вже сторіччями в світі. Цей процес дуже болісний. І, звичайно, навіть така проста річ, як переніс, перенос з дев'ятого на восьме, він не потребує дуже багато зусиль, моральних, фінансових і так далі. Але від він дається, навіть він дається дуже непросто. Бо старше покоління звикло до дев'ятого травня, звикло, що переміг Совєтський Союз у Другій світовій війні, а про союзників взагалі мало йшлося. І треба було бути дисидентом, щоб знати і про ленд-ліз, і про допомогу союзників, і про Другий фронт, і про інші особливості Другої світової війни, які показують, що насправді без допомоги союзників постійної, зокрема без ленд-лізу, Совєтський Союз не зміг би не просто перемогти в ті терміни, а взагалі перемогти.
Бо масштаби ленд-лізу просто вражають. Просто вражають. Таким чином, ми звільняємося від тої спадщини, яку нам надав Совєтський Союз, і ми поступово від неї відповзаємо, як від Росії. Але я думаю, що треба ще багато пройти шлях, великий шлях пройти, для того, щоб наша ідентичність змінилася не поверхово, тільки у датах, чи тільки у, у перейменуванні вулиць, там, прибрання якихось пам'ятників. Це все дуже поверхове і легко робиться досить. А ось коли зміняться наші підходи до світу, до оточуючого світу, коли наші цінності зміняться від євразійських антицінностей до цінностей європейських, тоді ми можемо сказати, що ми вже наприкінці цього шляху. Але для цього дуже далеко. І наша війна, яку ми вже одинадцятий рік ведемо проти агресивної Росії, показує, що, на жаль, українське суспільство ще не перебудувалося так, як нам би цього хотілося. Бо частина, яку я, можливо, досить розширено називаю громадянським суспільством, так, вона повністю вже перебудована, вона західна, цінності європейські в них, вона, це ті, хто йшли волонтерами на фронт, це ті, хто були на майданах, це ті, для кому не треба доводити, що вони патріоти України в своїх деклараціях. А ми і так знаємо, хто у нас є хто. Але їх не так багато, на жаль. По моїх різних опосередкованих розрахунках демографічних, громадянське суспільство у нас поки що не більше тридцяти відсотків населення. Треба, це багато, бо у нас тридцять років тому і п'ять відсотків, можливо, не було. Просто тоді ніхто цього не вимірював. Але тепер, коли є тридцять, як я кажу, цього досить, щоб зупинити росіян. Але цього ще не досить, щоб перемогти їх. Для того, щоб перемогти, у нас повинен бути, як я вже говорив, і у вас також, національний консенсус. До вісімдесяти відсотків населення України повинні бути такі, як зараз громадянське суспільство. Тобто з готовністю пожертвувати в широкому сенсі цього слова власним часом, зусиллями, енергією, грошима, здоров'ям і навіть життям, якщо це треба для України.
Алло.
Іншими словами, ви говорите якраз про роботу над собою, так, про усвідомлену,
Вибачте, ви, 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 су, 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 су. Я на, на прямому після другого, після третьої.
Ну, це не, це не,
скажімо так, роботу над собою.
Да, да, да.
це не зовсім робота над собою, тобто вона додається, але головне – це еволюція. Еволюція народу, який тридцять там, три роки тому отримав свою державу і з'явився перший потужний чинник для формування ідентичності – своя держава. Причому, як це не дивно, це не залежить від того, хто керує в цей момент державою. Сам факт народу, що він має свою державу, вже працює на створення ідентичності колективної. Погані президенти, хороші президенти, ну, хороших я не дуже добре пам'ятаю, я кажу, але все ж таки це неважливо для формування отої базової цивілізаційної ідентичності. Тільки вона визначить наш шлях у майбутнє, тільки вона приведе нас до європейської цивілізації, тільки вона нас приведе до тої системи цінностей, коли ми зможемо тоді сказати, що все, що все вже, вороття нема ні більше.
Ну, але мені, мені видається, пане Йосифе, що в якомусь сенсі нашим європейським партнерам легше, от якщо говорити в контексті навіть от усвідомлення і сприйняття Другої світової війни, вони розмежовують світ на е, демократичний, той, що боровся проти нацизму, і е, там нацизм, гітлеризм.
Оту кабалу.
Так, в Україні ситуація складніша, тому що е, зол було два – нацизм, але і сталінізм. І, можливо, справді мають рацію ті, хто бачить цю війну десь певним чином, певним чином, але, ну, скажімо так, певним продовженням навіть тієї війни, бо те зло радянське, яке перетворилося в рашистське, не було засуджене.
Це правда. Ви праві на сто відсотків. Не було засудження, але засудження не буває з повітря, зі стелі не можна його взяти. Перед засудженням країна повинна отримати поразку, нищівну поразку у війні. Росія не отримала цієї поразки, Совєтський Союз не отримав нищівну поразку війни. Візьміть за певну умовну аналогію, це Німеччина після Другої світової війни і Японія, які зазнали нищівної поразки, були розгромлені вщент. І тільки після цього, після окупації, після роботи союзників на окупованих територіях, тільки тоді змогло дійти до катарсису, коли ці суспільства перетворилися на те, що зараз ми маємо в цих країнах.
Так що це дуже обережно з цим треба працювати. І, до речі, ви згадали, як у Західній Європі відносяться до війни. Ну, але Совєтський Союз не був демократичною державою, аж ніяк, хоч він і був союзником Америки.
Саме так.
Да. Це була війна не по цій лінії між демократичним і антидемократичним світом. Ось за, зараз війна, так, вона міжцивілізаційна. Вже ми два роки воюємо в міжцивілізаційній війні, бо нам допомагають п'ятдесят чотири демократичні країни фінансами, зброєю, моральною, моральною підтримкою на різних голосуваннях. Да. Ще тільки самі не воюють, але до цього також, може, ще доживемо. А з другого боку, ізгої людства. Росія, Китай, Північна Корея, Іран, Сирія, Куба, Білорусь, Венесуела чомусь затісалася. Да. Ось ці два світи між собою зіткнулися. На жаль, на теренах України зіткнулися. І ми потерпаємо передусім ми від цього міжцивілізаційного зіткнення воєнного. А, а решта, а важливо також усвідомити, що решта ще сто п'ятдесят країн є в світі, крім тих, про які я сказав.
Дякую вам.
А що вони роблять? А вони очікують. Вони очікують, хто переможе в цьому двобої. І потім будуть привітати переможців і з ними підписувати різні мирні угоди.
Дякую, пане Йосифе. Йосиф Зісельс, дисидент та член ініціативної групи першого грудня, був з нами на зв'язку. Були дуже раді вас бачити в ефірі Прямого.